Є новина, друзі. В Трампа Зеленського образили та назвали ідіотом і шахраєм. Дослухайте до кінця. Соратниця Трампа, конгресвумен Спарц, скандально відома, вчора заявила, що Україна має віддати окуповані території. Це прямо було винесено в заголовок. І більше, щоб громадяни не голосували за Зеленського. Вона е, закликала. Це написала газета The Telegraph. Вона почала там воювати з цією газетою, що вони неправильно використали її слова. Газета переправила заголовок, і от зараз є її повідомлення, де вона ображає Зеленського. Я прочитаю, потім обговоримо. Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим виграти їхню жорстоку боротьбу з Росією. На жаль, якщо вашою країною керують такі ідіоти і шахраї, як Зеленський і його маріонетковий парламент, це згубна справа, заявила Спарц. Вона зазначає, що поточна реальність на місцях така, що Україна не в змозі повернути свої території і не може погодитись віддати їх назавжди. Тому за допомогою Сполучених Штатів можна домогтися лише тимчасового рішення, яке дасть кожній зі сторін час на перегрупування. Кінцевий результат цієї війни буде вирішуватись пізніше, а не тільки на полі бою, додала конгресвумен. Вот така її заява. Ну, тобто суть її якби логіки така, що Україна не може перемогти і треба йти на всі умови Трампа для того, щоб припинити війну, щоб був час на перегрупування, як вона, в принципі, пише. Ну, частково її позиція погоджується з позицією Зеленського, який сказав, що Україна не може перемогти в цій війні. Те, що вона ображає президента, це абсолютно неправильно. Ну, я так розумію, в них якась особиста неприязнь, але знаєте, що дуже погано? Що ми їдемо зараз е, обговорювати цю угоду про копалини, і дивіться, яке до нас відношення. До, ну, не до нас, до керівництва нашої держави, до президента і до керівників. І вже зараз лунають, знаєте, заяви від українських чиновників, що, напевно, ми цю угоду не підпишемо, тому що там неправильно пораховані надра. Ну, вони розуміють, що вони угоду про кінець України не підпишуть, тому що українці їм цього не пробачать. Напишіть, що ви думаєте про цей скандал.